Ми ведемо таке розслідування від херсонців, так? Тому що ми з вами мужні люди, які витримали все і дійдемо до кінця, да? Тобто дочекаємося нашої перемоги. У нас сьогодні буде розглядатися така справа: електролітична дисоціація, електроліти і неелектроліти, електролітична дисоціація кислот, основ солей у водних розчинах. Так, сонечки, ну, якби ми були на уроці, я б вас попросила записати. Ну, ми не будемо нічого писати, тому дуже уважно слухаємо. Е, перш ніж ми почнемо, я хотіла би, от, щоб ми з вами разом подивилися таке коротеньке відео. Але будьте дуже уважні, ми його подивимося і трошки обговоримо. Добре? Тому, будь ласка, до уваги.
Ви коли-небудь задумувалися, чому після активного тренування нам радять пити спортивні напої? Або чому лікарі іноді призначають розчини електролітів? Відповідь на ці запитання криються в електролітах, дуже важливих речовинах, які відіграють ключову роль у нашому організмі та багатьох процесах навколо. Ви коли-небудь
Так, вибачте. Добре. Скажіть, будь ласка, ми з вами подивилися коротесеньке відео, що ви з нього зрозуміли? Будь ласка, ваші думки.
Я зробила те, що м, треба після тренувань всяких і нагрузки е, пити воду, е, напої,
Не хвилюймося. Так. Угу, угу.
всі, щоб е,
Тобто є така не... угу, необхідність, добре.
та енергія, яку ми витратили, щоб вона м, повернулася к нам.
Так, дуже добре, дякую, Ань. Угу. І ще, будь ласка, сонечки. Не хвилюйтеся, не переживайте, все, все, все. Можливо, з вибором професії, я вас так трошки наштовхую на думку, да, на міжпредметні зв'язки. Тому що ви ж пам'ятаєте, що на уроках хімії ми завжди для нас головне, да, це вміння застосовувати знання на практиці, в житті. Будь ласочка, а, е, Катюш, будь ласка.
Відео говориться про те, що е, потрібно пити електроліти.
О, молодець.
Е, е, електроліти е, це е, для здоров'я.
Угу.
Це потрібно.
Угу.
Так.
Добре. Угу. Дякую, Катюш. Ваня, будь ласка.
Вважаю, що після там якогось тренування це все треба пити для того, щоб відновити тіло, щоб не було, ну, можливо, ні- ну, ніяких пошкоджень в, в тілі, щоб, щоб е,
Так. Угу.
енергія по- повернулася до нас та
Так, добре. Угу.
все.
Так. Дітки, будь ласка, ще є бажаючі? Е, Сніжана, будь ласка.
Вважаю, що пити потрібно для відновлення водного балансу та вуглеводи, тому що ця спортивна вода із багатьох, я знаю, містить багато вуглеводів, тому це допомагає відновити енергію.
Так. Сніжана, ти у нас спортсменка. В якому виді спорту, скажи, будь ласка?
В тайландському боксі та плавання.
Так. Так, добре. Я бачу постійно в Фейсбуці якісь твої е, нагороди, да, постійно ти якось, тому, будь ласка, й- Сніжана в нас взірець, да, тобто м- прагнути до вдосконалення. Добре, Альбін, будь ласка, швидесенько.
Ще при хворобах е, шлункових також рекомендують е, пити цю воду, бо у мене з дитинства є, ну, була покри... е, така хвороба, як ацетон, то мені мама з дитинства майже завжди замість звичайної води давала воду Рео з е, такими солями різними, і вона більш допомагала, ніж звичайна.
Так, так, так. Молодці. Діти, а який би ми до цього всього зробили висновок? От ви всі, більшість, да, виразили свою думку, і що ви зрозуміли, будь ласка? Бо саме головне, що ми повинні, який висновок повинні зробити, діти? Аня? Угу.
Я зробила висновок, що воду треба пити е, по літру в день десь, це ну, норма для людини, тому що це дуже корисно і треба нам всім.
Угу.
Без цього ми не зможемо нормально жити.
Так. Так, добре, Анічка, дякую. Ну все, рухаємося далі, діти. А, Єгорчик, давай швидесенько. Не хочеться нікого образити.
Я зробив вис...
Угу.
е, зробив висновок, що потрібно вчити хімію, щоб знати про це, і потім воно нам зможе допомогти дуже сильно в житті.
О, о, молодець. Підвів таку лінію, да, під всім, під цим відео, під всіма виступами. Добре, сонечки, рухаємося далі, бо час у нас обмежений. Зверніть удла- увагу, будь ласка, на екран. Наші е, слідчі, е, скажімо, люди, да, е, будемо рухатися за такою метою, тобто досліджувати так, таку мету, з'ясовувати, які речовини є електролітами, які ні, суть електролітичної дисоціації, досліджуємо дисоціацію кислот, основ та солей, ну і будемо розвивати дослідницьке мислення, тому що, да, е, сьогодні ми будемо іще дивитися не одне відео, і ще аналізувати інформацію. Рухаємося далі. Е, Я склала такий план розслідування. Да? Скажіть, будь ласка, що ви бачите на екрані?
План розслідування.
Карту України.
О, молодці, так? І бачимо, звідки ми починаємо наше розслідування?
З Херсону.
З Херсону, молодці, ми херсонці. Вибачте, ми не зламні. Просто сьогодні сталася подія, от мене перемкнуло. Все, вибачте, будь ласка. <clears throat> Гіпотеза. Значить, е, зверніть увагу, будь ласка, на екран. І, е, прочитавши це, висуньте гіпотезу. Ми, в принципі, з вами електролітичну дисоціацію розглядали, да? Це підтвердження, дослідження саме тієї теми, да, яку ми вже вивчили з вами, електролітичну дисоціацію. Будь ласка, діти, своїми словами, щоб ми розуміли, про що е, буде сьогодні йти мова. Будь ласка, прочитайте те, що на слайді, і вже є достатній запас е, інформації, да, ми вже отримали, тому що ми теорію вивчали саме щодо електролітичної дисоціації. Тому, будь ласка, діти. І, в принципі, перше відео пов'яжіть, да, те, яке ми дивилися, швидесенько. Гіпотеза. Швиденько, діти. <clears throat> Діти, швидесенько. Єгорчик, угу.
Ну, ми навчимося розрізняти, які речовини проводять струм, а які ні.
Угу, дякую.
Навчимося складати рівняння з цієї теми.
Да, ну ми навчились. Угу, ми вже навчилися складати, але будемо далі, да, вчитися складати рівняння електролітичної дисоціації.
Так.
Да? І останнє, діти, зверніть на слайд, зрозуміємо, як поведінка речовин у розчині пов'язана з їхньою будовою. Добре. Е, діти, матеріалами та підказками нам будуть, да, кислот. Ми сьогодні розглянемо електролітичну дисоціацію кислот, основ, да, і солей. Ну, я так це е, зобразила, звичайно, було б в мене більше часу. Е, кислоти, бо дуже багато продуктів харчування, да, органічних кислот зустрічається в нашому житті. Ну, але, тим не менше, ми бачимо ось що. Так, наступне, діти. Е, згадуємо, да, е, визначення, що таке кислоти, треба згадати з точки зору електролітичної дисоціації. Будь ласка, допишіть мені хоча б перше рівняння. Тут ступінчасто, да? Ну, але я бачу, що за часом ми не встигаємо, тому хоча б першу стадію, да, дисоціації е, сульфатної кислоти. Будь ласка, сонечки, хто візьме? Візьміть олівчик, будь ласка, не бійтеся. Софія, будь ласка. Софія, ось. Сульфатна кислота, да? І напиши мені першу стадію дисоціації сульфатної кислоти, тому що тут ступінчаста. Угу. Добре, молодець. Угу. Молодчинка. Угу.
Добре. Угу. Так. Угу. Молодець. Скажи мені, будь ласка, що є особливістю кислот? Скажи, будь ласка. На що вони дисоціюють? І ми бачимо з першої стадії. Будь ласка. Софія?
А, Наявність кислотного смаку.
На слайд. Е, ну, кислоти, да, кислотного смаку, але згадайте, будь ласка, а в хімії ми куштуємо щось на смак чи ні?
М, Так.
В хімії на смак, Софія, нервуєшся?
А, ні.
Так, звичайно. Я ж вам постійно нагадую, що навіть якщо в кабінеті хімії стоїть сахароза, да, і ми знаємо, що ми робимо чай вранці, але в кабінеті хімії ми не можемо цього зробити, тому що деякі речовини є гігроскопічними. Будь ласка, Катюша, угу, що ти ще хотіла сказати?
Потрібно нюхати з- змахами е, кислоти та інші речовини.
Так, о, ми дійдемо зараз до правил техніки.
Так. Е, А при дисоціації кислот утворюються катіони гідрогену.
О, молодець, оце я хотіла почути. Так, будь ласка, зітріть, чи давайте я зітру, тому що це буде переходити на наступні слайди. Так, добре, рухаємося, діти, далі. Ну, е, якби було достатньо у нас часу, ми би ще розглянули, да, електролітичну дисоціацію основ, як за планом, солей, да, ну, але у нас обмежений час і до кінця залишиться десять хвилин. Діти, тепер ми переходимо з вами до станцій. Да? І перша станція буде електролітична дисоціація. Знову ж таки, якби в нас було достатньо часу, то ми б з вами розділили дисо... електролітична дисоціація кислот, основі, солей. Але в зв'язку з тим, що я дуже швидко готувалася, тому ми зараз з вами, е, я постійно беру е, відео на е, товаристві «Ранок», на платформі Ізі, там дуже цікаві такі, да, ви постійно бачите, що я вам надаю посилання. Будь ласка, ми з вами зараз розглянемо це відео і знову прокоментуємо. Будь ласка.
Виявлення іонів гідрогену та гідроксид іонів у розчинах. Установлення приблизного значення pH води, лужних і кислих розчинів за допомогою універсального індикатора. Обладнання: піпетки, реактиви, столовий оцет, розчини натрій хлориду, натрій гідроксиду, хлоридна кислота, універсальний індикатор, дистильована вода. За допомогою піпеток нанесіть одну-дві краплі кожної досліджуваної речовини на окремі смужки індикаторного паперу, дистильовану воду, столовий оцет.
розчин натрій хлориду, розчин натрій гідроксиду, хлоридну кислоту. Порівняйте колір кожної смужки з таблицею в підручнику та встановіть приблизне значення pH.
Так, діти. І я тут же хотіла би е, вам для домашнього дослідження, да, зараз ми обговоримо, але виготовити натуральний індикатор, оскільки ми з вами навчаємося онлайн і вже стільки років, да, спочатку це було е, коронавірусна інфекція, потім війна, і тому ми не маємо змоги з вами зустрічатися у школі, да, е, но тим не менше ми продовжуємо навчання і вдома, будь ласка, зможемо провести такий дослід, виготовити натуральний індикатор і дослідити його реакцію на різні речовини. Але давайте з вами все-таки попереднє. Да? Ми вже говорили з вами е, з приводу того, е, саме як ми перевіряємо кислоти і основи, да? Е, або катіони гідрогену і гідроксид аніони, да? В хімічній лабораторії. Найпростіше, діти, це було на попередньому відео, будь ласка. Що ви бачили? Ну, це треба згадати і побачили підтвердження того, що ви знали, да? Будь ласка. Як ми перевіряємо? За допомогою чого? Індикаторів, да? Давайте згадаємо, що таке індикатори. Вань. Угу. Вань.
Ну, це речовини, які виявляють або кислоту, або основу, або луги.
Так. Молодець. Угу. Молодчинка, які, які змінюють своє забарвлення в залежності від середовища. А згадайте з відео, будь ласка, е, кисле середовище, лакмус, якого кольору набував? Ви були уважні ж, так? Будь ласка.
Якщо не помиляюсь, він набував більш такого розоватого кольору.
Так, ну, в літературі іноді пишуть рожевий, іноді червоний, так. А у лужному середовищі? Останні дві смужечки, сонечки, останні дві смужечки. Ви знаєте, просто ви нервуєтеся. Аня?
Е, Вони були, один був е, синій, а другий був червоним.
Угу. Так, добре. Так, а де ж був синій? В якому середовищі? Вань?
Лужного.
У лужному середовищі.
Він був лужний.
Молодці. А лужне середовище, яка присутність йонів, скажіть, будь ласка, у лужному середовищі? У лужному та й кислому, давайте згадаємо, бо ми не записували, бо часу у нас обмаль, да? Щоб ми записали рівняння електролітичної дисоціації. А ну, пригадайте. Кислоти, які йони, да? У кислотах які йони присутні? Діти, не нервуємося, спокійно. Вань.
Гі- Гідрогену та кислотного
Гідрогену, молодці, або катіони, ми кажемо, да? Катіони гідрогену позитивно заряджені. А у лужному середовищі, діти, які іони? Вань?
гідроксильної групи.
Правильно, молодці, молодці. Або аніон, OH мінус, так? Добре. Зараз, діти, будь ласка, я вас штучним інтелектом розділила, да, на декілька груп. Будь ласка, за ку ар-кодом зайдіть на дошку Padlet і зверніть увагу. У нас оперативно-слідча група один, оперативно-слідча група два, так? Зверніть увагу, будь ласка, на екран. Ми коротко з вами розглянули електролітичну дисоціацію, да? Згадали, де ми в житті можемо зустрічати це, навіщо нам це потрібно. І, будь ласка, перша оперативно-слідча група. Дописуємо на дошці ці поняття свої, да? Чому це будуть фотографії, це можуть бути малюнки, це можуть бути якісь вислови. Будь ласка, додавайте до цієї дошки. Ну і друга також. Прошу. Бо в нас обмежений час, сонечки, тому.
Скільки у нас є часу на це?
Ну, буквально дуже, якби це ми повноцінно працювали, то я б вас в сесійні зали б за, запросила, да? Ну, так умови, що ми повинні тут. Ну, декілька хвилиночок, тим більше наш час виходить, сонечки. У нас у дванадцять п'ятдесят, а зараз сорок вісім, дві хвилиночки. Ну, але хоча б трошечки. Давайте. Швидесенько. Можливо, зорієнтуйтеся, да? Ми сьогодні вже достатньо отримали інформації, де у житті, чому важлива ця тема, в яких ситуаціях ми можемо. Да? Я вам вже запропонувала, що домашній експеримент. Ну, ми його не бачили, але раніше я вам на уроках розповідала, що все ми замінюємо в домашніх умовах, бо в нас немає реактивів, такої можливості ходити до школи і користуватися тими реактивами, які у нас були в нашій школі. Будь ласка, сонечки, швидесенько шукаємо інформацію, згадуємо. <clears throat> У мене ж голос почав пропадати, вибачте. Так. Чому ця тема важлива саме зараз, да? Зараз незвичні умови, да? Повсякденне життя. Як можна визначити, чи безпечна речовина на дотик або для вживання? Чому важливо знати, що таке йони і як вони впливають? Ви бачите питання. І, будь ласка, будь-що додаємо і коментуємо. Саме головне. Так, дітки, швиденько, швиденько. Швиденько, дітки.
Не нервуйтеся, все добре, все як завжди. Оцінка буде мені, не вам. <laughs> Тому не переживайте, все добре. Ви молодці, ви впораєтеся. Швидесенько. Ну, якби було, звичайно, більше часу, да, то, звичайно, можна було би підготуватися. Якби ви тему раніше знали, так. Угу. Сонечки, давайте, швидесенько. Навіть із того, що ми з вами вже сказали на початку уроку. Ми ж сьогодні вже ж вели розмову, да, з приводу того. Анячка, давай, будь ласка. Угу.
Е, Я хочу відповісти на питання, як визначити, чи безпечна речовина на дотик або для вживання. Е, Треба подивитися на хімічний склад в першу чергу, ну, тому що ми вже знаємо, що е, ну, для, до, до чого можна дотикатися, до чого ні.
Добре. Угу. Угу.
Там, е, ну, треба знати її основи хімії, щоб розуміти.
Так, молодець. Угу. Так, молодчинка, так. Угу.
Е, треба ще м, понюхати е, е, дуже е, аку- акуратно, обережно, щоб е, ну, там руками е, до, до цього не дот- дотикатися, щоб, ну, тому що може бути там опіки, ну, це не дуже безпечно для здоров'я.
Яким чином? Угу. Обережно. Так, а є правила для цього. Так. Так. Угу.
І, і так, ну, ми будемо знати, чи можна е, це безпечно чіпати, чи ні.
Угу. Так. Е, наостанок е, у нас відео, да, трошки е, відео попереду, а зверніть увагу про те, що які ми можемо використовувати натуральні індикатори. Е, ну і тим не менше, ми би ще могли поговорити, да, з приводу цього. Будь ласка, ваша е, рефлексія, тобто на кінець. Будь ласка, якось е, чи напишіть, чи, можливо, виразіть е, свої емоції, які у вас залишилися після цього дослідження. Будь ласка, ми ж це завжди робимо, так? Тому сьогодні не є виключення. Будь ласка.